Всім привіт! Вітаю на каналі PlayHub, і ми продовжуємо проходження гри Dark Souls Remastered. Ну що, в минулій серії ми вбили, не знаю, ми вже, по-моєму, всіх убили, у нас є 4 душі лордів, нам треба йти знову до змія. Але перед тим все-таки я згадав, що в мене є один єдиний, наче як останній боржок. Дещо я не зробив, а саме хочу я навідатися до того дракона, який нам допомагав на початкових <laughs> серіях трошки підфармити і який трошки нам люлів роздавав. Я думаю, що хочу я його вжарити все-таки, раз в мене вже <clears throat> таке полювання на драконів пішло, то якось його лишати тут не гоже. Я он вирішив вдягти Хавела, тому що ну, він вогнем дуже сильно палить і все оце діло робить, а Хавел він такий досить стійкий. Я от хочу спробувати зараз. Ой, це погано, мабуть. Дивіться, <clears throat> наче Гавел, а наче і дуже боляче. Блін, він мене вбив, слухайте, він мені не дає встати. Якщо я зараз не вип'ю багато разів, то я помер. Блін. Класна в нього тактика, так? Правда? Ну, недовго він там пуляв. 10 тисяч. Не знаю, наче я трошечки не встиг з перстнем, бо я пізно про нього згадав, ну нічого страшного. Так, і що в нас тут? 10 тисяч душ з нього дали і якби все. Ну що, по-моєму, не знаю, в цій грі наче більше я нічого не пропустив. Ну, пропустив так, я дійсно не <clears throat> Не всі я ці DLC, не DLC, а як персонажів квести, мабуть, пройшов. Не всіх я історії пройшов. Наприклад, Зігварда я так і не знайшов, він десь подівся, зате його доньку знайшов. Я так розумію, що по ідеї вони мали би десь зустрітися. Можливо, вони десь і зустрілись. Ну, знову ж таки, я цей момент пропустив. Солара я не зміг врятувати, але ну, мені було цікаво, я трошки почитав, виявляється, є спосіб його врятувати, але він прям такий хитро, ну, хитрий він. <laughs> Загалом дуже треба було взагалі проходити по іншому порядку ці локації. І треба було взаємодіяти з оцею Аквілех, сестрою, пам'ятаєте таку павучиху там білу, яка стояла і була як напівдохла. От треба було вступати до неї, з нею взаємодіяти, і тоді в мене був би шанс його врятувати. Але я про це все якби не знав. Тому це все залишається на друге проходження чи на третє проходження. Не знаю, скільки проходжень може бути цієї гри. Я думаю, що проходити її можна до, не знаю, до дуже багато. <clears throat> Гра класна. Гра лише хороші якісь такі <laughs> відчуття залишає, не дивлячись на те, що заставляє вона і горіти. Ну, я не особливо і горів. А ті моменти, які були досить такі непрості та складні, мені, не знаю, мені навіть і в кайф були, якщо чесно. Так, ну що, я хочу, по-перше, повернути собі свого паладина, бо, блін, в цьому гавелі ходити це, я не знаю, наче тону на собі таскати. Мабуть, ось так зроблю. О, людський перекатик. Чудово. Так, ну і що в нас тут треба подивитися? 98 рівень. 98 рівень, все по 40. А, знаєте, що я зроблю? Це точно вже остання локація. Точно. Душі, он дивіться, скільки в мене душ є. Я так з них нічого і не викував. І дуже був розчарований я з того, що от я ходив до коваля, реально чисто подивитися. Можна було робити мечі Асторіас, Арторіаса, там, з Мануса душі і так далі. А на всіх них треба там віра, на всіх треба інтелект, ще якась блаж. І от реально, ну навіть з тих душ нема мені що прикольного скліпати. Чисто на, не знаю, якусь силу чи ще щось. Тому я вважаю, що оці пушечки, які в нас зараз є, це самий топчик. Ну, на жаль, мені не вистачило трохи титаніту, хотів я звичайний меч просто на плюс 15 загнати.
Ну, то вже таке. Не знаю, оці великі душі босів я не буду витрачати, тому що хочу їх залишити все-таки. Раптом буду якийсь, не знаю, NG+ колись проходити і так далі. Раптом захочу щось викувати чи щось нове вкачати. Знову ж таки. Тому їх чіпати не буду. А так. Ну, до речі, мені ще 20 тисяч душ, і я би вже міг би ще один прокачнути. Але поки що робити цього не буду. Ну все, пішли. Ха, стоп, а що пішли? А чого він дрихне? От можна запитання? Прикольно. Переміщення. Вівтар сонячного світла. Можливо, я сам туди можу? Ні. Ха. Так, чекайте. Як там називалося? Архіви, могила, церква, глибини, підземелля, священний сад. Ні, ну слухайте. А що за фігня? У мене вже є всі душі. Ну, зараз я... До речі, я забув, поки я ще тут. Треба до нашої хранительки сходити. По-моєму, у нас там є на фляжку душі хранительок. Ага, немає. Ну нічого. Блін. А він дрихнеш. Може його вжарити разок треба?
No, no, I'm fine. Well and wide awake. Do not treat me like an old withering snake.
<laughs> Зрозуміло, як треба будити. <laughs> Ну давай.
Please, is it
Прикол. <laughs> Ой, я не знав, що можна його так будити.
very well? Then.
Так, це я пропущу, він нас, як завжди, там зжер і виплюнув. Ну що, по ідеї, нам треба сюди в чашу закинути, піднести. У нас одразу всі 4 душі, так сказати, комплектом. 3 плюс 1 в подарунок. Блін, які ж офігенні тут заставки, реально.
Такс. Ну що? І це у нас. Ого. А це у нас чорний лицар? Ха-ха. Прикольно. Піч первісного полум'я. Try happiness. Weakness pairing. До речі, я забув, на жаль, що я не дуже людяний. Так, а ну давай. Класний тебе меч, але в мене такий є, наче. <clears throat> Я його не вбив з першого разу. Ого. Це щось цікаве, це щось нове. Так, що там? Меч чорного лицаря. Ну, в мене є таке вже. І брила титаніту. Вон, дивіться, скільки тут плям крові. Не знаю, щось пацани. Я не розумію, а чого вони тут дохли? Дивіться, ще он пляма крові. Пацани, що з вами? Ви чо? <laughs> О, дивіться, яка тут пушечка. Отаку пушечку я хотів би, але, на жаль, уже якби пізно трошки. Кінець гри. Ця пушечка була, по-моєму, пам'ятаєте, от там, де ми дракона вбили багаття. От там зверху, де кабана першого ми вбивали. Дворучний меч. От бляха. А ну. Чорного лицаря. 32-18. У нас все є. Scale. Курча. Дивіться. Бляха. Ні, друзі, знаєте що, вибачайте, фінал трохи почекає. Фінал трохи почекає, того що. Хочу я, знаєте, що зробити? Я його хочу качнути. Я не знаю, чим він качається. Я не знаю, чи в мене хватить щось на нього качнути. Я не пам'ятаю, чим його качати. Але я прямо хочу. Прямо хочу. До кого мені сходити? Покої принцеси.
Треба до того коваля, мабуть. Блін, дивіться, яка пушечка. Чорт. Він просто виглядає, як я, дивіться. Який він шикарний. Він просто шикарний. <clears throat> Якби мені оцей меч випав би десь, ну, от з того чувака, то я би з ним, мабуть, би програв би вообще би всю гру. Дивіться. Клас. Це в нього сильна атака, і помітьте, меч чорного лицаря звичайний, це така гімняна атака, вона так довго заряджається. Ви бачите оце? Це, мабуть, якась підкидаюча чи що. Блін, єдине, що я думаю, мені не вистачить на нього титаніту. Так, хлопці, дайте я пробіжу чисто. Мені чисто, чисто пробігтись трошечки. Та бля, кажу пробігтись. О, тільки я трошки не можу перекатуватися. Я так думаю, через вагу меча. Але зараз подивлюсь, він не має бути набагато важчий, ніж мій. Ніж мій. Так, ну все, я успішно навіть добіг. Ану. Ну, не дістаю, так? А, от туди от. Ну, там і сиди. Збила тварюка. Дивіться, він навіть не прокачаний. Просто. Ану. Так, укріпити зброю. Меч чорного лицаря, дворучний меч чорного лицаря. Дивіться, мерехтливий титаніт. В нас його, хоч одним місцем, яке називається можна жувати. Дивіться, в мене, в принципі, мерехтливого титаніту десь на 3 таких меча є. Тому мені все рівно, ну все. Норм, норм. Оце кайфуля, я розумію. Єдине що, чого мені так важко? <clears throat> Чого мені так важко? Знаєте, чого так важко? Бо він важить 14, а цей важить 12. 14 і 12. І я спитаю, і що з того? А, і він мені скаже, що я ще, мабуть, трав'яний щит не взяв, до якого я звик.
Остров'яним щитом добре. От з ним і буду ходити. Ну все, продовжимо. Вибачте, будь ласка, за цей маленький такий моментик, що я відволікся, але просто подивіться. От подивіться на це. Бляха, муха. Я просто так жалію, що він мені не випав. Я просто кайфую від того, як він виглядає. Дивіться. Ламать копать, просто. Мені от єдине, що дивно, чи з нього випадають якісь, типу, обладунки їхні. Ну все. Я тепер взагалі заряжений. Чекайте, єдине, я не подивився. Ну зараз хлопнемо його і подивлюся. Ану, той меч не ваншотав. 821. Ну цей теж не ваншотає. До речі, тут лицарі якісь жирніші набагато. Що цей меч каже? Меч каже 330 і 259 від скейлів, тобто 589, ну 590. А цей каже 650, але це з блискавок і так далі. А цей каже, ну, слабший, відповідно. Все рівно з блискавками меч виходить крутіший. Але, блін, як же ж цей меч круто виглядає. Перше, круто виглядає, по-друге, дуже жаль, звісно, але, по-моєму, я не можу на нього якісь там масло наносити чи ще щось. До речі, що в мене за душа лишня? Сторожа, а. Бам-бам-бам. Ось, золота смола. Ну, смолу я... Та, я не можу, звісно, не можу я на таку зброю смолу наносити. Дуже жаль. Бо, ну, з іншої сторони, це дійсно була б імба, мабуть, якби можна було таке робити. Ха. Ну що, друже, в мене такий самий і тепер є. Ану. Брила червоного титаніту. Ну, дивіться, вже більше не випав. Я думав, може буде два в мене меча. Тут якось, по-моєму, можна ходити як в Elden Ring там, чи в інших якихось іграх з оцим, як його, дуал-модом, по-моєму, коли в тебе дві зброї є в руках. Але тут якось воно по-іншому працює. Там воно стабільно, нормально, треба просто дві однакові зброї. Тут треба, по-моєму, по характеристикам мати якісь показники, щоб ти міг переключитись на якийсь там режим. Ну, це якщо мені пам'ять не зраджує. Я не впевнений, я казати 100% не буду, але в мене отаке от відчуття. Ну, було б прикольно, прикиньте, отаких два меча взяти у дві руки. Бля.
Це виглядало б дуже епічно, я вважаю. Ну він кайфовий, він просто кайфовий, я не знаю. Мені хочеться аж локті кусати від того, що він мені, блін, не випав все-таки з початку гри. Опа. Сет чорного лицаря. <laughs> Я недавно, до речі, вам буквально 5 хвилин тому я казав, що, блін, жаль, що з них не випадає їхня бронька. Вона, до речі, легша. Вона, до речі, легша. Ні, ну, шолом я не буду міняти через те, що він дає мені витривалість все-таки, дивіться. А ну. Перекатик гарний. Взагалі гарний перекатик. Так, єдине, що мене трошки тут підкоцнули, ну нічого. Ходімте далі. Блін, ну, що поробиш? Таке життя, не все може бути так от одразу. Мені зате он пощастило, той меч чорного лицаря випав, хоч якийсь. Він мені хоч і не подобався. Ну, я реально кажу, той меч — це відстій. Це відстій, оцей меч, це, ну, я не знаю, мені просто великі оці велетенські мечі дуже сподобались. Я до них, в принципі, спочатку ставився дуже скептично, але коли трошечки, трошечки до нього, знаєте, як підзвикнути. <laughs> Чувак. <laughs> Ти що супермена тут включаєш? Ти не супермен, чувак. Тут я. Брила білого титаніту. От від цього ще сокирка була прикольна. Мені здається, знаєте, в мене є така підозра, що тут на цій локації при бажанні можна з них взагалі вифармити всю цю зброю. Ну от зараз мені зброя не падає, можливо, тому що я не людяний, але якби я одів <clears throat> оцю голову, по-моєму, з міміка і перстень, boss ahead. Так, ну що, друзі, я так розумію, це наша остання ця. Початково даю собі 5 траїв. Так, допінг у вигляді кави прийнятий. Травичку з'їв. Ну що, погнали. Гвін, лорд попелу. Ого. <clears throat> А ти. Опа, його можна парирувати, прикольно. А він швидкий, до речі. Реально можна. Ой, от тільки один раз можна парирувати, чи що? А дай мені випити, Гвінушка. Бля.
А дай мені випити, можна я вип'ю? Ти мене майже вбив уже. Я тобі теж, звісно, непогано наваляв. Бляха. А тут його чогось не виходить парирувати. Це прямо біда. Так він непогано йшов. Дай вип'ю. А. Та бляха, він не дає ворушитись навіть. Ай. Ну, заблочив. Трошки заблочив. Може бути, але мені б ще один разочок випити, чисто. <gasps> Ну ти гівно. Пристав, приставучий. О. Так, мені здається, все по гвіну. Ну, не знаю. Дивіться, скільки тут крові, народ. Дивіться просто, скільки тут крові. Знаєте, я що думаю? Я люблю, звісно, дарки. Перший єдине дуже в мене він старий, дуже я його погано пам'ятаю. Ну, Elden Ring я рубаю та далі. Ну, мені здається, я виріс. Як вам? Бачили, як я його просто ушатав тільки що? Що в нас загалом? Загалом 100-й level чогось, якогось біса слуга я володаря могил. А, того, що я хотів його меч. Це вже таке. Так, ну і що далі тут робити? Щось треба ж. Ні, ну що я можу сказати? Бос easy. Взагалі easy. Взагалі я його не відчув. От просто. Приблизно було плюс-мінус як, не знаю, як Арторіас. Мабуть, найважчий для мене був та Манус. Я думаю, Манус, можна Мануса поставити на перше місце. Так, у нас тут багаття. Ага, ну і це у нас, я так розумію, кінець гри. По-моєму, там є декілька кінцівок, і це умовно щаслива. Тобто я з собою виходить жертвою. І ера вогню продовжується, і ера богів, мабуть, продовжується. Там якась має бути інша кінцівка ще. Але щось я якось на іншу кінцівку і не вийшов. І варіантів, до речі, в мене і не було якось на іншу кінцівку.
О, в мене досягнення. Досягти останнього багаття. Кайфулі. Ну що, друзі, ми змогли, ми це зробили. Перший Dark Souls Remaster. По-перше, що можу сказати? Ремастер взагалі просто, ну, чудовий. Я грав в стару ще версію. Я просто пам'ятаю, як там все було, і, ну, реально, порівняно з тим, що там було, тут просто зробили пушечку. Настільки графіку підтягнули, якось так все приємно. І взагалі не знаю, цей Dark Souls, мабуть, один з... Не мабуть. Я вважаю все-таки, що по атмосфері, я думаю, що він, ну, один з найбільш, скажімо так, для мене класних взагалі. Так, ну що, і нас знову закидає на початок, я так <laughs> розумію, ключ від темниці. Ми в повному обмундируванні, і я розумію, що це NG+. І NG+, я уже точно зараз грати не буду. Так, ну що, я всім дякую вам за увагу, за перегляд, за те, що були зі мною в цій подорожі. Але нас ще чекає досить таки багато нових подорожей. Тому, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся і буду вас чекати. До нових зустрічей, бувайте!